Вітання, друзі! Маємо на продажі Volkswagen e-up, авто 2014 року. Хороша комплектація, в хорошому стані. На легкосплавних дисках літніх, аеродинамічних. Гума 22 року, в гарному стані. Протектор майже новий. Підігріви передніх сидінь, підігрів лобового скла, заднього скла. Присутні два ключі, вся сервісна історія. Так, по салону вам покажу стан автомобіля. Так, карти збережені, не потерті, все ціле, кермо в гарному стані, не потерте, сидіння не просажені, також все ціленьке. Задній ряд сидінь також збережений. Присутні два комплекти зарядних пристроїв. Також є додаткова гума на легкосплавних дисках зимова. Салон чистий, доглянутий. Купували у власника. Цікавить дане авто, контакти в шапці профілю. Дамо більш детальну інформацію.